Алло, доброго дня. Мобільна бригада соціально-психологічної допомоги, соціальний фахівець Олена, слухаю вас. Чим можна допомогти? Знаходьтесь, будь ласка, в безпечному місці. Ми постараємося за 15 хвилин бути у вас.
Коли ми отримуємо повідомлення про те, що скоїлось домашнє насильство і там є діти, ми найперше уточнюємо, чи є діти. Ми починаємо організовувати всю мобільну бригаду і всі дотичні служби. Це служба у справах дітей і працівники ювенальної превенції.
Мені дуже подобається. Психологи завжди приходять нам на допомогу. Ми тісно співпрацюємо, особливо у випадках домашнього насильства. Ми робимо їм повідомлення в групу, у нас є спеціальні спільні групи, і потім спільно виїжджаємо зі службою у справах дітей, якщо є постраждалі діти від домашнього насильства, ну або знову ж таки свідки, і таким чином співпрацюємо.
Для мене співпраця – це те колесо балансу, тобто ми не одна спиця, ми частинка цієї системи. Я дуже радію, що ми налагодили за час роботи мобільної бригади саме дотичність цих служб, і той час реагування на виклик, він забезпечує життя і здоров'я постраждалих.
Методика зеленої кімнати створена спеціально, щоб правосуддя було максимально дружнім до дитини, щоб не свідчила дитина по декілька разів про одне і те саму подію, а розповідала один раз психологу, іде відеофіксація. От зараз, наприклад, психолог працює з дитиною, тут все фіксується зі звуком, ми пишемо питання, які нас цікавлять, психолог їх задає, і ми можемо спостерігати за реакцією дитини, тобто як вона поводиться, коли їй задають те чи інше питання.
І особливо, коли ми розкриваємо і підтверджуємо, на жаль, випадки сексуального насильства, саме оцей комфортний стан дитини, він буде залежати від оточуючих деталей. І от такими оточуючими деталями є саме атмосфера в цій кімнаті, це безпека дитини, це її спокій, це можливість все-таки відчувати себе дитиною і на якийсь хоча б час не поринати в неймовірно складні деталі. Мене мотивує посмішка, посмішка дітей, посмішка жінок, які навіть, скажімо так, витирають сльози щастя на своєму обличчі і дякують за те, що їм вдалося розірвати коло насильства.